Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний Двір. Цим випуском продовжуємо огляд монет України, що були випущені в 2023 році, і на черзі огляд монети номіналом 2 гривні, що присвячена гетьману Павлу Скоропадському. Ми починаємо, а ви не забувайте підписатись на наш канал. 30 травня 2023 року Національний банк України ввів в обіг монету номіналом 2 гривні, що присвячена гетьману Павлу Скоропадському. Тираж пам'ятної монети складає 30 тисяч екземплярів. Монета виконана з матеріалу нейзильбер, діаметр 31 мм, маса 12,58 грами, гурт монети рифлений. Відноситься вона до серії «Видатні особистості України». Монета присвячена 150-річчю від дня народження українського державного і політичного діяча, воєначальника, гетьмана України 1918 року. Нащадок давнього козацького роду Павло Скоропадський після приходу до влади приділяв велику увагу вирішенню економічно-фінансових проблем держави, запровадив земельну реформу, розбудував Збройні сили Української держави. Також значними були досягнення у сфері національно-культурної політики. Він сприяв утворенню в Україні цілої низки національно-державних наукових і культурно-освітніх інституцій. Менше ніж за 8 місяців відбулись суттєві зрушення в організації економічного життя, оздоровлення фінансів. У грамоті до всього українського народу від 29 квітня 1918 року було проголошено, що права приватної власності, як фундаменту культури і цивілізації, відбуваються в повній мірі. На реверсі монети розміщено портрет Павла Скоропадського праворуч, ліворуч від якого композицію, що символізує події Української революції. Угорі на дзеркальному тлі роки життя 1873-1945. Унизу напис «Павло Скоропадський». На аверсі монети розміщено на дзеркальному тлі унизу малий державний герб України та напис «Україна». Праворуч рік карбування монети 2023. У центрі на тлі стилізованого майва прапорів трикутник, віньєтка Георгія Нарбута, що символізує певний культурний економічний розквіт української держави за гетьмана Скоропадського, який обрамляють написи «Українізація» угорі, «Освіта», «Гривня» з обох боків. Угорі на дзеркальному тлі номінал 2 та графічний знак гривні. Унизу логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України ліворуч. Монета буде гарним доповненням будь-якої нумізматичної колекції. Вона є проявом поваги та пам'яті до історії України, до дуже важливого періоду нашої країни. На цьому огляд добіг кінця. Обов'язково залишайте ваші коментарі та підписуйтесь на канал. До зустрічі!